В цьому відео я розповім, як буде виглядати співпраця з нами по китайській візі. Але спочатку коротко про нас. На ринку ми з 2016 року. Нам довіряють такі компанії, як Моношкола Лао Мао, прес-центр ФК «Шахтар», Перлина, клініка естетичної хірургії, Кочудвуд, поважні лікарі і юристи, підприємці, топ-менеджери та навіть артисти. Головний офіс знаходиться в Ужгороді, а ми працюємо онлайн з українцями по всьому світі. Що стосується китайської візи, то є два способи співпраці. Перший. Якщо ви обрали особисту подачу, то надсилаєте нам скан документів з того переліку, яку надає менеджер. По них спеціаліст сформує кейс і заповнить всі необхідні анкети, формуляри і дасть чіткий інструктаж, що з цього треба роздрукувати і куди віднести. Адресу консульства спеціаліст надасть залежно від обраної країни. Подача можлива в будь-якій столиці Європи і навіть світу, тому незалежно від місця проживання ви маєте можливість подати на китайську візу. Ви самостійно йдете в консульство, подаєте документи і оплачуєте збір. А наш спеціаліст постійно з вами на зв'язку, наче янгол-охоронець, тому ви завжди знаєте свій наступний крок. Розгляд справи в консульстві триває 5-7 днів, але якщо ви обрали експрес-візу, то прискорений розгляд триває добу. Не у всіх країнах можлива ця опція, будьте уважні. Консульський збір здебільшого від 35 до 45 євро, залежить від країни подачі і пріоритетності розгляду заявки. Паспорт забирати можна особисто чи доручити знайомим. Але ці моменти вже розкаже спеціаліст під час співпраці, бо в різних країнах ці опції міняються. Вартість послуг складає 100 євро. Варіант 2. Дистанційна подача через нашого кур'єра. Ви надсилаєте нам скани всіх документів для формування кейсу та оригінал закордонного паспорта. Далі ми все робимо замість вас. Спеціаліст формує кейс і описує програму, кур'єр подає ваш паспорт у консульство, сплачує консульський збір, чекають рішення, повертають вам паспорт уже з готовою візою, орієнтовно через 2-3 тижні. Термін розгляду такий самий, як і при особистій подачі – 5-7 днів. А вартість послуг складає 300 євро, і вона вже включає консульський збір. Залиши відгук на Google і отримай знижку на наступну візу 5%, а за приведеного друга можна отримати також 5% кешбек. Зроби фото візи і відскануй документи через наш додаток. Це абсолютно безкоштовно. Ось готові кейси наших клієнтів.